В Україні почали діяти нові правила любительського і спортивного рибальства. Їх було розроблено для покращення умов рибальства та підводного полювання, а також для результативності заходів з охорони і збереження біорізноманіття українських водойм. У правилах враховано найкращі напрацювання країн Є С, рекомендації профільних наукових установ України та пропозиції громадськості. Більше про це розповідали у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Із новими правилами рибалки України отримали певні переваги, зокрема, збільшено добову норму вилову риби.
Добова е, вилов риби складає три кілограми і плюс е, одна трофей великий, тобто людина має е, право вилавлювати. Під час здійснення любительського спортивного рибальства е, рибалки зобов'язані мати м, при собі засоби е, зважування, а також вимірювання, тобто або е, віси, або е, лінійка.
Також з п'яти до семи збільшено дозволену кількість гачків, на які можна ловити рибу, а у період нересту замість одного гачка дозволено два і спінінги. Але є й нові обмеження щодо вилову хижаків.
п'ятнадцятого лютого по тридцять перше ем, березня заборона на вилов щуки. Наука доказує, що на сьогоднішній день е, в період нересту а нереститься щука там від ем, трьох до п'яти градусів починає нереститися, якраз цей пір-, е, цей термін попадає якраз на е, лютий, березень місяць, де заборонено вилов цієї щуки.
Новими правилами розширено також кількість дозволених зон для риболовлі. Наприклад, тепер можна ловити на відстані два кілометри від ГЕС, тоді як раніше було не ближче п'яти. Багато змін внесено і у правила підводної риболовлі. Зокрема, підводникам слід полювати не ближче, ніж за п'ятдесят метрів від берега, де відпочивають інші люди, а також позначити своє місце полювання.
Люди повинні вийти, е, м, установити якийсь буй, прапорець або там мостик, який дає, е, можна побачити, що дійсно там підводник є. М, ну, і <clears throat> ніхто не, не травмірується і будуть, е, получати вони якісь там підводне полювання здійснювати.
Ще одне експериментальне нововведення – проведення аукціонів з продажу права на укладення договорів, які дають можливість так званого спеціального використання водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах. Простіше кажучи, дозволяють офіційно займатися промисловим виловом і виходити на воду на човнах із спецдозволом.
Це збільшення надходження, це с-, е, дає, е, більш можливість, м, любому участвувати в цьому, вона прозора, тобто, е, нада-, надається ці лоти, і я думаю, що кожен громадянин може поучаствувати, якщо є бажання.
Що ж стосується рибалок-любителів, на період воєнного стану вихід на човнах на воду заборонений. Порушення нових правил погрожує адміністративною і навіть кримінальною відповідальністю. А за незаконно виловлену рибу доведеться відшкодувати нанесені рибному господарству збитки. У повному обсязі дізнатися нові правила рибальства можна на офіційних сайтах в інтернеті.